Подпалюємо.
Микола Миколайович вже 20 років опалює свою дачу пічкою. Газу в будинку немає, та каже, й не треба. Дві груби на кожному поверсі швидко нагріваються і віддають тепло одразу декільком кімнатам.
Два рази на день кидаємо утром і вечором, ось стільки дров палимо, і в домі тепло.
От тільки проблема – при певній погоді в хату йде трохи диму.
Дощ падав, і вона холодна груба, і в будь-якому випадку, коли давлення вниз, дим прямо зверху возвращається вниз. І коли я розпалював, то вниз йшов дим немножко.
Аби убезпечити батька, син подарував пану Миколі ось такий датчик чадного газу. Чоловік постійно тримає його в кімнаті, де ночує.
Якщо десь погана тяга і пішов дим, мені зразу він сработає, і я піду дивитися.
Датчик автономний, живиться від трьох батарейок, яких вистачає в середньому на рік.
Я можу вам показати, наскільки він гучно пищить, коли срабатує. Дуже чудно. І ночі розбудить.
В інтернеті такі датчики коштують від 350 до 1500 гривень, в залежності від виробника та наявності дисплею. Фахівці радять придбати одразу декілька на кожну кімнату, аби 100% почути сигнал тривоги. Рятувальники ж наголошують, головне – дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. Під час використання пічки не можна.
Залишати печі, які топляться без догляду, або залишати їх на малолітніх дітей, сушити на цих печах одяг або інші якісь горючі матеріали, користуватися печами, <clears throat> які мають тріщини, використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує топкове відділення.
Чадний газ не має кольору, запаху чи смаку. Увага! Перші симптоми отруєння – слабкість, головний біль, шум у вухах, задишка. Потім судоми, втрата свідомості, порушення або зупинка дихання. Найперша допомога постраждалому – свіже повітря. Саме брак кисню також є головною умовою накопичення чадного газу в оселі, зокрема через несправну вентиляцію чи забитий димар. Отож експерти радять не лінуватись і вчасно їх прочищати. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.